І я хочу привітати нас усіх з днем народження компанії, хочу вас привітати сьогоднішнім днем, з тим, що сьогодні в нас є можливість зайти в такий важливий святковий Zoom, і я впевнена, ви почуєте для себе багато цінного. Мене звати Віта Пшець, я партнер компанії PM, але саме головне, саме перше, я лояльний клієнт. Дійсно, ми цей бізнес ведемо разом з моїм чоловіком. Маю четверо діток. До PM маю вищу освіту, як, знаєте, жартую, три червоних диплома, які лежать у мене в шафці на поличці, і просто дають мені розуміння, що в житті все цінно, це те, що всю освіту, яку ти здобуваєш, вона цінна, але освіта має давати тобі не тільки дипломи, а ще й життєвий такий баланс і дохід. Ой, життя така цікава штука. Зараз ми роз'їхалися по всьому світу і як ніколи відчули цінність здоров'я і цінність розвитку. І ви знаєте, я хочу поділитися з вами унікальністю цим проектом, тому що саме коли я 5 березня переткнула, 2 березня перетнула кордон іншої країни і зрозуміла, що я їду в нікуди з чотирма дітками і з двома валізами. Навіть тоді я не сумнівалася в тому, що я буду в безпеці з PM, в безпеці зі своїми друзями. І хочу сказати, що саме тоді я як ніколи відчула унікальність компанії і оцей бізнес без кордонів. Я хочу, щоб ви зрозуміли, сьогодні у вас буде можливість почути про цікавий бізнес, важливий бізнес без кордонів. Я прошу запустити мені слайди, і ми будемо з вами рухатися далі. Увага на екран.
Ідея попереджати захворювання, допомагати людям залишатися здоровими, пропагувати здоровий спосіб життя завжди захоплювала мене. Так з'явилося бажання вивести на ринок високоякісну продукцію для підтримки і зміцнення здоров'я. У той же час я познайомився зі сферою прямих продажів, і мене дуже привабила можливість самостійно розподіляти свій час, незалежно ні від чого.
Без ризику. Неважливо, хто працює, чоловік або жінка, їх вік або наявність якоїсь освіти. Дійсно, кожна людина повинна отримувати шанс, незалежно від нинішнього фінансового і соціального стану. PM International – це компанія, яку я створив не тільки для вас, але й для наших дітей та для наступних поколінь. Це компанія, яка поставила собі за мету випустити на ринок інноваційні та високоякісні продукти для фітнесу, підтримки здоров'я, краси по всьому світу. Перш за все, мова йде про зміст життя, про радість життя, про якість життя. Це ті цінності, які дійсно мають сенс. І ми несемо відповідальність за найвищу якість, інновації, високі стандарти обслуговування. Наш клієнт – це клієнт класу преміум. Моє завдання – допомогти наступному поколінню бути фінансово незалежними, втілити в життя прямолінійну бізнес-модель мережевого маркетингу і передати її наступному поколінню. Я пропоную продукти для здоров'я. Я допомагаю людям скласти особливу модель бізнесу для додаткового доходу, для свободи, для того, щоб отримувати від життя задоволення. І в цьому вся ідея.
Сьогодні нам, як ніколи, потрібно відчувати землю під ногами. Спілкуватися з ним, бути в офісі і бачити зсередини, яка унікальна ця компанія, який унікальний продукт у нас в руках. І ви знаєте, такі важливі кити, на яких стоїть, на які опирається цей бізнес, це надійна сімейна компанія з потрійним рейтингом А+. Про що це свідчить? Це говорить про те, що бізнес, з яким ми співпрацюємо, він надійний. Що ризиків і такої надійності ми навряд чи зустрінемо в інших сферах своїх зараз розвитку. Що компанія сертифікується як чесна компанія прямих продаж. Ви знаєте, ми маємо справу з клієнтами, ми маємо справу з партнерами. І оця от репутація надійності і чесності, вона завжди йде попереду того, коли ми говоримо про позицію.
Легальний законний маркетинг-план. Я думаю, що кожне слово у вас відгукується так само, як в мене, тому що саме легальність, законність, прозорість, офіційність – це те, що нам дає можливість розуміти, що ми спокійно можемо формувати свої бізнес-стосунки з партнерами, і нам не буде соромно за те, що ми пропонуємо. І це не тільки як в бізнесі, а й, звичайно, в продукті. І про продукт ви будете сьогодні чути від потужного експерта, від експерта наукової ради Людмили Ткачук, яка, як завжди, в очередний раз нас закохає в кожен інгредієнт і в кожен продукт і ранкового, і вечірнього коктейлю. Тому, знову ж таки, ви на екрані бачите сертифікацію всю, взагалі сертифікатів дуже багато. Ми не можемо говорити про всі, бо нам просто не вистачить цього зуму для того, щоб обсудити всі сертифікати, патенти, нагороди, їх величезна кількість. І для компанії це важливий крок щоразу отримати нову якусь важливу нагороду. І топ-100 інноваційних компаній свідчить про те, що вже більше 20 років компанія входить в найкращі інноваційні компанії Європи і Німеччини. І вже четвертий рік підряд вона займає перше місце. Тобто наш продукт, який ми вживаємо щодня, займає місце як найкращий інноваційний продукт. І асоціація прямих продаж. Ви знаєте, що ця асоціація, вона гарантує якість, екологічність розвитку самої компанії на ринку. Вона дбає про те, про все, те, що заявляє, транслює компанія, обов'язково має під собою підґрунтя. І можна, звичайно, розбиратися, можна вичитувати, шукати, можна, і це класно, тому що так роблять дійсно ті люди, хто хочуть формувати фундамент. Але 3 роки тому, коли ми прийшли в цей проект, ми для себе побачили оцю надійність. І, знаєте, скажу вам, за цих 3 роки не було жодного дня, коли би я засумнівалась у своєму виборі. Тому що 29 років, які ми святкували 3 серпня, 29 років компанія показує лише приріст товарообороті, лише розвиток. І таких показників немає в жодній компанії. І ми не просто входимо в асоціацію прямих продаж, а Рользор займає почесне місце в цій асоціації, як входить до ради директорів. Наступний слайд. І я хочу передати слово наступному спікеру Олегу Гавришу. Це колега, знаєте, колега по розвитку бізнесу без кордонів. І саме чому такий унікальний цей проект, і чому ми говоримо зараз дійсно багато про можливості світового рівня, ви почуєте зараз від Олега. Олеже, добрий день. Вітаю тебе зі Шпаєра, вітаю вас всіх зі Шпаєра. Я забула сказати, що я зараз в Шпаєрі знаходжусь, але в нас, подивіться, спікери Україна, Польща, будуть ще представлятися з різних країн. Олеже?
Привіт, Вітусь, радий вітати. Доброго дня, друзі, слава Україні! І я насправді Олег Гавриш, і я з 2004 року займаюся проведенням тренінгу і розумію, що людям в першу чергу, що необхідно, це здоров'я, вільний час і гроші, щоб отримувати задоволення від життя. Саме тому я для себе вибрав компанію PM International і продукцію Fitline, адже об'єктивно на ринку не існує нічого кращого. Я поясню дуже коротко, правда, важко говорити, коли є обмеження в часі, я того трішки не люблю. Давайте уявимо собі, що у вас, ви живете в українському мальовничому селі, і у вас прекрасний сад, в якому ростуть чудові яблука, груші, все решту. І уявімо собі, що ви біля хати, біля себе поставили лоточок і продаєте ці яблука, груші. Будуть купувати? Так, звісно, хтось буде купувати. І ви будете заробляти, адже продукт у вас хороший, натуральний. А уявіть собі, що не лише у вашому селі, а в цілому районі багато лоточків ваших стоїть, де продаються яблука, груші. А уявіть собі, що це не район, а це ціла Україна. А ваші можливості для заробітку збільшаться? Однозначно збільшаться. А тепер масштабуємо до розмірів світу. І уявляємо собі, що ви нарвали яблучок, зібрали їх, повідправляли в різні країни, поставили лоточки чи магазинчики, все позаплачували різноманітні податки, повирішили логістичні питання. Ваш бізнес буде йти добре? Я думаю, що чудово, адже у вас хороший продукт. То саме з PM International і з продукцією Fitline. Адже тут все набагато простіше. Вам не треба вирощувати сад, вони вже давно вирощені, ростуть і чудово працюють. Вам не треба вирішувати логістичні питання, все вирішено до вас. Вам не потрібно самому турбуватися про різноманітні адміністративні моменти. Компанія вже знаходиться на світовому ринку. Це глобальний гравець з квартирами в Люксембургу, в Німеччині, в Шпаєрі, в Америці, в Флориді, в Сингапурі для азійського ринку. Все налагоджено, все, що вам потрібно, вам просто потрібно казати, що мої лоточки стоять в різних країнах світу. Вам просто потрібно вживати продукцію і інформувати людей про те, що в будь-якій країні світу, в незалежності від того, чи офіс відкритий, чи не відкритий, ваші партнери можуть отримати для себе найвищої якості натуральну продукцію, яка працює швидко тут і зараз. А філіали вже в понад 50 країнах світу і нові країни відкриваються. До речі, в Україні компанії лише 3 роки і ринки вільні. І ви знаєте, в мене є інші напрямки діяльності, які я теж люблю. Я взагалі по житті займаюся лише тим, що люблю. Але під час війни лише мережевий бізнес показав найвищу стабільність, тому що я не маю можливості виїхати за кордон, провести тренінги чи зайнятися яхтингом, а здоров'я і дохід людям потрібен завжди. І навіть зараз люди роз'їхалися, мої партнери, дівчата, пороз'їжджалися по різних країнах світу, і в мене з'являються нові партнери, як в Польщі, в Німеччині, в Лондоні і в інших країнах. І з моменту, як ви стаєте партнером, у вас теж буде глобальний бізнес на всьому ринку, тому що навіть якщо не відкритий офіс в якійсь окремій країні, то компанія здійснює доставку в цю країну. А з якою компанією можна виграти? З якою компанією можна створити надійний, довгий, потужний дохід? А з тою, яка йде вниз, з тою, в якої справи не дуже, з тою компанією, де товарообороти падають, чи з компанією, яка показує постійний стабільний зріст? З першого дня свого заснування кожен рік, кожен наступний рік був кращий по товарооборотах, ніж попередній рік. Про що це говорить? Що компанія завжди інвестувала в розробки і покращувала якість продуктів, напрацьовувала логістику і завжди дбала про найкращі відносини як зі споживачами, так і з партнерами-дистриб'юторами. І на табличці, яку перед нами, ми бачимо, що на початку товарообороти були мінімальні. Навіть якщо взяти 2015-2016 рік, це було всього лише 380-460 мільйонів доларів товарообороту в рік. І зверніть увагу, що навіть під час коронавірусних обмежень, навіть під час військових дій, компанія далі продовжує зростати. Причини ті самі. Височенна якість продукту, надійна компанія, яка створює надійні відносини з партнерами на роки, і можливість для розвитку кожного. Тому я свій вибір зробив. Мені важливо моє здоров'я, мені важливо дохід, який перетворюється в стабільний, в пасивний точніше, тому що можливостей для роботи є предостатньо. Можливостей для того, щоб заробляти більше, ніж в будь-якому напрямку вони є. Але можливість створити насправді пасивний дохід без вкладення грошей, отримати доступ до мільярдної франшизи, купивши раз собі продукт, є тільки в правильній компанії мережевого бізнесу, якою і є компанія PM International. Дякую.
І далі ми передаємо слово Нінель. Нінель, вітаю тебе.
Вітаю, вітаю. Слава Україні! Ви знаєте, слухаю і просто дякую собі за те, що в той час, коли я вперше почула про компанію, Бог мені відкрив вуха і очі, що я це не відмахнулася від цієї можливості. Ми з чоловіком живемо в Житомирі, мені зараз 45 років, і знаєте, я з тих людей, хто до 40 я взагалі не турбувалась про своє здоров'я, бо думала, що воно буде завжди.
Але як я люблю шуткувати, кажу, о, гарантійний пробіг до 40 починає закінчуватися, і тут вилазить щось таке, що починає не подобатись. Я шукала вихід спочатку в традиційних якихось способах, мені це нічого не дало. І таким чином в моє життя прийшов мій перший мережевий бізнес, але, на жаль, він приніс мені величезне розчарування. І коли я вже знайомилася з компанією «Преміум», я вже була величезним скептиком, тому що я, ну, втратила вже довіру. Але я з тих людей, що коли приходять можливості, я перш ніж відмовитись, я завжди послухаю, я завжди дозволю собі отримати більше, більше інформації. І саме тому я сьогодні тут, і саме тому зараз, коли ми переживаємо те, що переживаємо, стільки болю і всього, я дякую Богу, що я в цей час не втратила здоров'я, я, мої рідні, мої люди близькі, що ми не втратили дохід. І тому хочу, щоб про це почула величезна кількість людей. Знаєте, компанія «Преміум», вона дійсно особлива, тому що вона нам дає те, що не може багато хто дати. Компанія має більше 70 патентів. Вона постійно вдосконалює свої продукти, вона робить величезні відкриття, і цих патентів стає все більше і більше. І враховуючи те, що я як людина, яка працювала в торгівлі, я знаю, що пропонувати людям ексклюзивний продукт – це значно вигідніше, ніж просто пропонувати те, що є у всіх. Компанія, яка за всі роки від моменту заснування тільки росте, повірте, це дуже ексклюзивний варіант, на який просто треба звернути увагу і просто дозволити собі знати більше. Мене, знаєте, що вразило? Те, що компанія, маючи мережевих компаній на ринку просто величезна кількість, їх більше 40 тисяч. І уявіть собі, що бути в рейтингу на таких лідируючих позиціях – це досить непросто. А компанія «Преміум» на сьогоднішній день настільки стрімко розвивається, що за останні кілька років вона із 46-го місця перейшла на 9-те серед більше 40 тисяч компаній. На хвилиночку, яким, задумайтесь, яким має бути продукт, яким має бути бажання людей розвивати його, що для цього треба, і тут дійсно все є. І знаєте, зараз живемо дуже непростий час. Це пандемія і так далі. І незважаючи на всі життєві обставини, на сьогоднішній день компанія вже 2 роки підряд отримує нагороду «Браво» як найуспішніша компанія, компанія, яка найпотужніше розвивається в усьому світі. Компанія має величезну кількість нагород, і просто про деякі з них скажу. Да, вона фіналіст конкурсу Підприємець року. Вона отримує постійно сертифікати як найчесніша компанія прямих продаж. Вона входить в топ-100 найінноваційніших компаній світу. Вона вже 3 роки підряд отримує звання компанії року як за кращий бренд-менеджмент за версією журнала «Нетко». І це не єдині нагороди, знаєте, про них можна говорити багато, тому що їх величезна кількість. Повірте, те, що ви дізнаєтесь, якщо почнете з цим розбиратись, відкриє так як колись мені, да, відкриє кожній людині шлях і до здоров'я, і до фінансів. Знаєте, мати ексклюзивний продукт дуже непросто. Але не у випадку з преміум, тому що чому такі лідируючі позиції? Тому що компанія преміум має наукову раду більш ніж з 350 вчених різних напрямків. Вони постійно роблять, вони співпрацюють з величезною кількістю інституцій, які є інноваторами в сфері здоров'я. Це університети, такі як Люксембурзький інститут науки і технологій, Швейцарський інститут вітамінів. І вчені, які є в компанії, вони не є співробітниками компанії, але вони просто співпрацюють і працюють над тим, щоб продукт був інноваційний. На сьогоднішній день, на хвилиночку, компанія, продукт преміум випереджає всі компанії, всі продукти, які є взагалі на ринку на 15 років по інноваціях. Тобто уявіть собі, що ми з вами сьогодні вживаємо продукт, який міг би бути десь через 15 років. І детальніше про це ми почуємо далі, саме про особливість продукту. Зараз я передаю слово Вікі Пшець і з захватом буду слухати продовження нашої презентації.
Дякую, Нінель, дякую, Олеже. Ваші розповіді про проект, про ці унікальні, скажімо, важелі, які впливають на прийняття нашого рішення, для мене вони були знову як вперше. І я хочу сказати, що компанія співпрацює з благодійним фондом World Vision. Про це особливий слайд. Чому? Тому що це серце, це благодійність, це коли компанія має великі кошти, але направляє їх також в добре русло, в добрий, як кажуть, знаєте, важливий напрямок – це допомога, благодійність. І більше 4200 діток по всьому світу отримують допомогу від компанії. І це не просто разова допомога, там, не знаю, якісь там речі чи їжа. Ні, це на постійній основі, це вода, це навчання, це книги, це школи, це освіта. Тобто для тих країн, в яких, ви знаєте, в нас тече вода з крану, ми не маємо її цінності, а для когось А в якійсь країні сходити по воду – це пройти 7 кілометрів в одну, туди і назад. Тому ще хочу сказати про важливість цього проекту, тому що і підтримки World Vision саме Україні. Тому що коли почалася війна, то цей благодійний фонд виділив більше мільйона євро для допомоги Україні. Це їжа, це медичне обладнання, різні медичні техніка і все, що необхідно було для підтримки України в такий непростий для нас час. Ми бачимо на слайді співробітників офісу PM в Україні, які допомагають приймати це і вже передають в ті, скажімо, в ті фонди України, які потребують і які розподіляються далі. Ви знаєте, на 1 мільйон євро було благодійності, а потім ще був 1 мільйон батончиків, які перейшли також в Україну нашим військовим для підтримки їхнього здоров'я і мають харчову цінність. Ви знаєте, з такою компанією говорити про бізнес це створювати собі, знаєте, здорову карму. Тому що коли ти розповідаєш про бізнес, ти успішний. Коли ти говориш про продукт, ти здоровий. І сьогодні у вас буде така ще унікальна можливість прочути про і продукт, і відгуки. Я